Що наразі відбувається з гривною, який курс в обмінниках та прогнози фахівців? Про це все знає моя колега Соломія Поливка. Далі її рубрика «Ранкова економіка».
Минулого понеділка курс долара в обмінниках підвищився майже на гривню. Отож долар можна було купити у середньому по п'ятнадцять і два. Нацбанк випробовував новий порядок валютного регулювання на щоденних аукціонах, за результатами яких і визначався середньозважений курс валюти. Голова ен бе у Валерія Гонтарєва стверджувала, що ринок незабаром стабілізується, а гривня зміцниться. Як бачимо, курс долара у вівторок і в середу досяг максимуму, а згодом поступився на кілька копійок. А ось як курс американської валюти зростав щодо гривні протягом останніх трьох тижнів. Бачимо стрімкий злет практично вдвічі.
Национальный банк не будет уходить с рынка. Национальный банк э, будет помогать э, банковскому сообществу и всей стране найти нормальный новый уровень или остаться на старом уровне. Даже сегодняшний уровень, который вы знаете, гривна э, тринадцать, он э, совершенно э, обоснованный.
Головним фактором, що стримує курс національної валюти, вважають експерти, виступає політика Національного банку.
Якщо ми будемо мати такий же склад уряду і Національного банку, ну і таку політику, яка була, то я прогнозую, що падіння гривні буде ну, десь на місяць два-три відсотки. До кінця року десь шістнадцять.
Дії Нацбанку щодо його стабілізації виявилися малоефективними і ніяк не вплинули на ринок. До того ж, стримування курсу економічно недоцільно, вважають експерти. Ситуація показує, що заходи ен бе у не посприяли ні зниженню курсу, ні появі валюти. Валютний курс в Україні вже давно став не економічною категорією, а політичною. Подальше зміцнення гривні досяжне, проте лише за умов високого інтелектуального потенціалу урядовців, стверджує експерт.
Курс може стабілізуватися ну, от буквально на рівні чотирнадцяти, е, і далі відкатитися за декілька місяців до тринадцяти, а, а потім все буде вирішувати темпи економічного зростання і темпи інфляції.
Більшість експертів вважають, що долар буде знаходитися в межах чотирнадцяти-п'ятнадцяти гривень. Друге місце за прогнозами посідає діапазон у межах одинадцяти-дванадцяти. Ще невелика частина економістів мають надію, що він знизиться і утримається до кінця року в межах тринадцяти-чотирнадцяти гривень. Отож, за два тижні листопада долар на міжбанку злетів з позначки дванадцять і дев'ять аж до шістнадцяти і вісім гривень. Курс української гривні знецінився на третину. Після покращення останніх трьох днів питання, чи заспокоїться курс в діапазоні чотирнадцяти-п'ятнадцяти гривень, залишається відкритим.
Про фінансово-економічну ситуацію нашої країни будемо далі говорити із головою Комітету економістів України Андрієм Новаком. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Давайте будемо розбиратися і допоможемо глядачам, глядачам розібратися, власне, в економічній ситуації. Ось почнемо, наприклад, із курсу гривні. Так? Гривня зростає вже три дні поспіль. Експерти вже кажуть, що якщо вдасться припинити Панічні настрої на валютному ринку, то курс за декілька, за декілька тижнів може повернутися до позначки чотирнадцять гривень за долар. Ви з таким прогнозом згідні?
Ну, дай Бог, щоб все-таки гривня зміцнилась, тому що при існуючому курсі неплатоспроможними є практично всі, хто брали валютні кредити, причому як фізичні особи, громадяни, так і підприємства, які брали валютні кредити в основному для купівлі імпортного обладнання.
Так.
Підприємства також будуть неплатоспроможні при курсі шістнадцять. Тому зміцнення гривні – це зараз головна задача, і саме на цю задачу мають бути спрямовані ті зовнішні ресурси, які час від часу надходять Україні з різних джерел, тому що стабілізація курсу – це зараз, ну, найбільш необхідна потреба, бо якщо буде і далі така глибока девальвація, ми виходити з цього становища будемо дуже багато років, тому що настільки глибока девальвація – це, ну, практично ну, найважча девальвація за всю е, історію існування гривні як грошової одиниці.
Ну а ось те, що Україна отримала від Європейського Союзу двісті шістдесят мільйонів євро макрофінансової допомоги, так ось про це повідомляє прес-служба Єврокомісії, і це вже третій транш такої допомоги. І також Україна отримує кредити від ем ве еф та Всесвітнього банку. Ось наскільки все це зможе якось підживити нашу фінансову систему?
В принципі, ті кредити, які нам надає саме Міжнародний валютний фонд, а також інші міжнародні фінансові організації, вони якраз і призначені на макрофінансову е, стабілізацію.
Так.
А головне в макрофінансовій стабілізації – це є стабілізація курсу. Тобто, чому ці ресурси не використовуються урядом і ен бе у саме для вирішення питання номер один – курс, виникає запитання. Тим більше, що економічних підстав для девальвації гривні зараз немає, бо в нас у цьому році за підсумками дев'яти місяців вперше за останні п'ять чи сім років позитивне торгівельне сальдо, плюс мільярд доларів. Це в нас вийшло не тому, що ми щось неймовірне робимо в економіці, а тому, що ми просто різко скоротили імпорт російських енергоносіїв. І тепер у нас вийшло позитивне торгівельне сальдо. Тобто на мільярд доларів в країну більше заходить валюти, ніж виходить. Плюс за останні сім місяців майже сім мільярдів доларів Україна отримала з різних джерел, з ем ве еф, Світового банку, Європейського банку і урядів країн. Тобто притік валюту, валюти в Україну дуже великий. І при такому притоку у нас мала би бути, ну, як мінімум, стабільна гривня вже місяців п'ять-шість.
Тоді, може, це якось вигідно уряду? Якщо експорт сплачуємо в валюті, а заробітна плата у нас в гривні?
Ну, розумієте, в мене якраз і виникає підозра в тому, що ті, те, що відбувається зараз на валютному ринку, це є чистої води масштабна валютна спекуляція, яку проводять українські банки, які, на жаль, не є самостійними фінансовими структурами, а вони входять в так звані фінансово-промислові групи.
І оці фінансові промислові групи, очевидно, вирішили за рахунок курсу, тобто за рахунок всіх нас, компенсувати собі прямі економічні втрати від спаду виробництва і від втрати, наприклад, російського ринку. Але для того і існує в країні Центробанк, що він повинен е, йти за інтересами всієї країни, всіх громадян, а не тільки лічених власників фінансово-промислових груп. І на сьогодні найбільша проблема в тому, що ен бе у не виконує цю роль як Центробанк країни. ен бе у, на жаль, зараз обслуговує інтереси найбільших фінансово-промислових груп, які сьогодні в Україні є владою. Це треба визнати, і поки не піде у відставку діюче керівництво ен бе у і не прийде на цю посаду незалежна, незаангажована людина, ен бе у не повернеться до своєї ролі Центробанку.
Так. Ну, тобто якраз мені і було цікаво, наскільки ен бе у впливає на цю ситуацію. Ось те, що Литва запропонувала Євросоюзу профінансувати план Маршалла для України, так, йдеться про суму, яка сягне тридцяти мільярдів євро протягом кількох років. Це може стати порятунком для нашої країни, і якщо так, то за яких умов?
За яких умов, я скажу, за яких умов, за тих умов, коли в Україні політикум буде працювати на інтереси країни, а не лише на свої кишенькові інтереси. Я так розумію, що діючому політикуму в Україні у нас вже досвід є. Скільки грошей не давай, ефекту немає для країни. Для себе політики, безумовно, ефект роблять. І ми бачимо навіть візуально, який це ефект. А для країни чомусь ефекту немає. Скільки вже нам надавали гроші ем ве еф, скільки Світовий банк, Європейський банк, хоч одна економічна проблема була вирішена завдяки цим грошам?
Ну, які...
Жодної. Я вже не кажу про те, що, на жаль, навіть немає натяку на те, про що всі говорять, економічні реформи і зміна економічної системи. Сьогодні українська економічна система, ну, м'яко кажучи, неефективна. І в таку економічну систему, скільки грошей не давай, це ефект буде як, віда, як вода в пісок. Тобто спочатку треба змінити економічну систему.
Тобто саме цікаво, на вашу думку, який має бути цей план Маршалла для України?
Ну, розумієте, у нас так дуже люблять знаходити якісь гарні образи. План Маршалла – це, звичайно, добре, але при плані Маршалла фактично було зовнішнє управління зі сторони спеціалістів Сполучених Штатів, Штатів Америки, коли США надавала кредити Західній Європі, але вона цими кредитами і управляла.
Так.
Тобто, якщо вже говорити про план Маршалла, то це означає, що фактично не потрібен український уряд, не потрібно ен бе у, а той, хто буде надавати кредити, буде цими грошима управляти. Я вам хочу сказати, що в наших умовах це, можливо, навіть не найгірший варіант, тому що той рівень корупції, який в нас є всередині країни, ну, він поїдає всі ті кредити і допомоги, які нам надаються.
Так.
Тому тут в мене таке враження, треба повертатись до досвіду, який в нас був історично тисячу років тому, і просто запрошувати варягів управляти, ну, принаймні деякими процесами.
Ну, даремно ж і прем'єр казав про залучення іноземних спеціалістів до
Ну, справа в тому, що якщо іноземні спеціалісти залучаються просто на виконавчі, на виконавчі ролі, а управляти все одно буде наш місцевий корупціонер, то ефекту не буде.
Ну, на посаду віце-прем'єра. Пане Андрію, ось інвестиційна привабливість України, яка так стрімко зросла після втечі Януковича, вона зараз теж дуже погіршується. І про це, зокрема, свідчить щоквартальне дослідження Європейської бізнес-асоціації. Як ви вважаєте, чи лише війна на Сході стала причиною?
Ну, зараз дуже модно все списувати на війну. Всі проблеми, бюджетні, курс, все, та все війна винувата, хоча насправді е, Україна є надзвичайно цікавою для інвесторів.
Війна все спише, так.
Причому у всіх сферах, і в аграрному секторі, і в промисловості, тому що на нашій території ми маємо дуже велику концентрацію ресурсів, як природних, так і трудових, так і інтелектуальних, наукових.
Так.
Все зібрано компактно. Плюс все це наше знаходиться в центрі Європи, в центрі найбільшого світового ринку, європейського, найбільш платоспроможного. Тому інвестори дуже зацікавлені в Україні. І навіть не дивлячись на війну, вони готові вкладати в Україну, але вони не вкладають. Чому? Знову повертаємося до питання корупції. Коли на кожному кроці треба давати якісь хабарі за щось, коли в нас стільки контролюючих органів, інспекцій, комісій і, і тому подібного, що ну, будь-який інвестор задає собі запитання, чому я маю в Україні мучитись, коли я в сусідній країні, будь-якій, Польщі, навіть Білорусі, навіть самій же Росії, рівень корупції на порядок нижчий.
Так.
Тому поки ми не змінимо свою внутрішню ситуацію, ніякі зовнішні угоди, навіть найкращі, ніякі е, міжнародні угоди нам не допоможуть. Ми маємо приклад е, Світової організації торгівлі. От п'ять років тому Україна вступила в СОТ. І ми дуже всі очікували, що вступ у СОТ дасть нам економічний поштовх.
Так.
Відбувся економічний поштовх? Ні, не відбувся. Зараз ми підписали асоціацію з Є С. І ми також надіємося, що після підписання асоціації з Є С знову у нас буде економічний поштовх. А я скажу, якщо всередині країни нічого не зміниться, ніякі найкращі зовнішні договори не замінять внутрішньої політики. Тому спочатку треба, по-простому кажучи, навести порядок в своєму домі.
Так.
А економічною мовою це означає змінити економічну систему від неефективної, яка сьогодні, на продуктивну. Тільки тоді і зацікавиться інвестор, і тільки тоді ми дійсно станемо на шлях економічного прогресу.
Тоді ми бачимо, що дійсно, продовжу вашу думку, що бізнес досі так чекає, коли будуть реальні якісь кроки з дерегуляції бізнесу, зменшення адміністративного, фіскального навантаження. Ну, ми вже фактично дали відповідь на це питання. Тоді на цьому будемо ставити крапку. Я вдячна вам за цікаву розмову і гарного вам дня.